І як її, котру пропонують пролюструвати, не даючи їй змогу показати, що ця людина дійсно діяла в інтересах країни і вона достойна залишатися на посаді, так і цей закон порушує тих прав, хто залишився обманутий такою красивою, можна сказати, упаковкою даного закону і тим, як його преподнесли. Хто заважав і хто заважає зараз зробити, написати такий закон, який би відповідав основним вимогам нашого, по-перше, законодавства, нашої Конституції? Хто заважає написати закон, який би не порушував прав людини, адже Конвенція про захист основоположних прав і свобод людини в нас є теж частиною нашого законодавства, і наша держава це визнала. Ми розуміємо, що такі сумніви, які викладені в висновку закону про люстрацію, як я вже говорила, ставлять саме під сумнів взагалі демократичність нашої держави і в тому, чи панує в ній верховенство права, чи не панує. Ми всі пишаємося тим, що не дали зруйнувати демократію і відстояли скасування диктаторських законів. Але є періоди, встановлені державою, коли демократію потрібно відстоювати. Це теж встановлено практикою Європейського суду, в рішеннях Європейського суду. І, мабуть, якщо суспільство так і рахує, то такий період настав і в нашої держави. Це той період, коли потрібно відстояти право на демократію. І тут якраз повернемося до статті восьмої Конституції України, в якій визнається саме принцип верховенства права і який грубо порушений в законодавстві про люстрацію. Тут згадаємо висновок Венеціанської комісії. Саме в пункту тридцять три висновку вказується, що президент Янукович переміг на президентських виборах в Україні, які відповідали міжнародним стандартам. І ситуація в країні почала погіршувати поступово. Це саме я до того веду, що потрібно врахувати і період люстрації, який, який підпадає під люстрацію, врахувати, що не весь період, коли панував Янукович, потрібно вважати диктаторським, тому що ми під сумнів справді ставимо взагалі демократію в нашій країні. Але ці висновки також підтверджують про те, що демократія була, демократія існувала, ми її відстояли, і верховенство права в нашій країні було, і наша країна на нього заслуговує. Принцип верховенства права з часом загубив своє значення, ми це всі розуміємо. І бачимо, що ніяких змін найкраще не відбувається, тому що закони, які приймаються, не зовсім е,
Дима, не будешь заниматься, нечего тебе сюда ходить.
Можна сказати, не то, що не зовсім, але вони частково перечать саме Конституції України.
Я сомневаюсь, а ты умеешь. Ага.
І ті лозунги, які зараз ми чуємо від депутатів, що Конституцію потім підправимо, вони якось не співпадають саме з основним принципом.
Ты здесь будешь говорить. Сделай одолжение. Я ничуть не сомневаюсь.
Процес люстрації зараз здійснюється в Україні трьома способами, зауважте, саме трьома. Це два з них врегульовані двома законами, а один стає традицією. Що призвело до цієї традиції? Тобто от перший, йдемо відновлення довіри до судової влади. Закон, який має дуже чудову назву, але ми розуміємо, що якби ми хотіли відновити довіру і не довіряли, то, мабуть, би ціль закону була не покарати, а саме така ціль заявлення в законі, а й покращити ситуацію. Неможливо просто карати, потрібно здійснювати якісь дії, які призведуть до покращення ситуації. Це про що неодноразово говорили. Це говорилось про те, що потрібно разом з цим законом активно проводити реформи. І саме в ці закони повинні вже бути вкладені основи реформування. Без реформи ми не отримаємо того результату, якого чекали. І все-таки, якщо читати е, цей закон, бачимо відновлення довіри. Але ж як же ж буде відновлюватися довіра, якщо ми будемо лише показувати, що судді погані, вони нічого не роблять. Тобто закон протирічить своїй меті. Як можливо цього не розуміти? Але не бачимо. Закон про очищення влади. Опять-таки, мета, яка прописана в самому законі, захист та утвердження демократичних цінностей, верховенства права та прав людини.
Понимаешь, чем мы собрались сделать? Отказаться от закона о люстрации.
Як можливо захищати права людини, порушуючи права людини? Як можливо йти до верховенства закону, порушуючи закон? Задачі в законі встановлені здійснити очищення влади, люстрацію. Мета одна, задачі інші, які зовсім не співпадають. <laughs> Да, і інструменти, дякую, теж не співпадають з цими законами. Третій спосіб – мусорна люстрація, яку дуже чудово ми бачимо, пропагандується в нас по телебаченню і в пресі.
Мабуть, смітникова, смітникова, мабуть.
Це громадянський рух. Що-що?
Смітникова, мабуть, мусор.
Мабуть, смітникова. Ну, більше, как би, мусор. От. Громадський рух направлений на очищення влади від корупціонерів, який виник внаслідок неотримання очікуваних результатів від проведення люстраційних процесів. Саме те, що люди не бачать результатів, адже результат – це не звільнення особи, а покращення ситуації. Е, ви щось хотіли сказати?
Ми ці факти, ми ж всі сидимо фахівці, юристи. Ми це все бачимо, знаємо. І я, певно, бажав би, мабуть, зберегти час і дати можливість виступити.
А ми зараз перейдемо. Я буквально вступ для преси, щоб зрозуміли, тому що я розумію, ми всі це знаємо, але ми так добре знаємо, і, що ці закони порушуються незалежно від наших знань. І якщо ми не будемо про це говорити, а в собі нести далі наші знання, то нас ніхто і не почує. Від того, що ми не говоримо, а знаємо, від того, що ми не говоримо, а розуміємо, і призводить до цієї ситуації. Ми знаємо, що в подальшому приїхала Венеціанська комісія, є висновок Венеціанської комісії, який би потрібно поважати, адже ми йдемо до Європи щось робити. Але що ми чуємо? На сайті Міністерства юстиції ролик, де е, директор департаменту по люстрації говорить про те, а це всього-навсього рекомендації, ми взагалі їх не повинні слухати. А наш закон вони неправильно оцінили, тому що вони не знають ситуації в Україні. Так говорять. І якщо ми будемо мовчати, так і будуть говорити. І от з вашого дозволу я хочу все-таки говорити. Якщо хтось не може це сказати, я скажу за вас. Будь ласка. І надіюсь, що це буде донесено. Представники міністерства, це якраз я говорила, це ті запрошені особи, яких хотілося бачити. Вони офіційно запрошені, але їх цікавлять лише заходи, які проводять вони. Чому? Тому що їм не хочеться слухати критику. Е, я в цьому процесі е, приймаю участь з самого початку. І коли Єгор Соболєв проводив круглі столи, і останній круглий стіл відкритий, який він провів, це був на території уповноваженого по правам людини, після того він не захотів проводити. Чому? Тому що пішла критика. Він зрозумів, він не витримає цієї критики. Звичайно, і їх немає. Е, <laughs> от що я вам повинна сказати. І тому я поважаю ваш час, я поважаю те, що ви знаєте, але якщо ми будемо мовчати, то ніхто про це не скаже.
Алло, говорить можно? Алло, алло, Олег, ты меня слышишь?
Так?
Алло, ты меня слышишь? Алло.
Добрый день.
Алло, говори.
Позвольте представить.